Сьогодні я закину на баланс ф'ючерсів сто доларів, знайду платний телеграм-канал з сигналами і буду торгувати по ним сім днів свого життя. Чи зможу я повний ноль в трейдингу заробити хоч якихось десять доларів плюсу, можливо, я зароблю сто доларів, а можливо, просто все зілью і буду плакати в подушку, бо це мої останні гроші. Якщо вам також це цікаво, то прожимайте лайкосик, підписуйтесь на канал, беріть булочку і приємного вам перегляду. Для початку, що є досить логічно, нам потрібно було вирішитися з тим, в який приватний канал ми будемо купляти проходку. Як ви знаєте, їх є безліч. Коли я кажу безліч, то це значить реально дофіга. І вибрати один якийсь адекватний канал було дійсно складно, адже в основному це все скам, і толкових каналів, якщо є, то лише одиниці. От, напевно, якщо взяти всього п'ятсот каналів, з них ширпу буде чотириста дев'яносто п'ять, а дійсно годних всього п'ять, і я зараз зовсім не шуткую. Тому в цьому плані я вирішив не філонити і підійти до вибору каналу саме з розумом, а не на тяп-ляп, як я люблю. Адже ви всі маєте розуміти, що від каналу, який ми виберемо, буде залежати результат. Зможемо ми заробити впродовж цього відео чи ні. Знаєте, я в той момент настільки вдохновився фразою підійти до вибору каналу з розумом, що я шукав той гребаний канал цілих чотири дні. За ці чотири дні можна було в Африку туди-назад двадцять п'ять разів злітати, потиснути руку Джо Байдену і спитати, де мій гонорар. Але що є, то є. Я ретельно форсував Google, Telegram рекомендації, дійшло навіть до того, що я почав дивитися тіктоки з інфоциганами. Але все було без успіху, і абсолютно всі канали, які я знаходив, не змогли визвати в мене довіри. Ну, такий я, мене ще треба завоювати. Якось раз я заморений повернувся з залу, насипав собі поїсти і по класиці включив YouTube. І о боже, знали би ви, який я радий був, коли побачив ось це відео на своїй головній сторінці. Для тих, хто не зрозумів, це відео одного популярного українського блогера. Всі ви, напевно, бачили його відоси кав'ярня самообслуговування, фотокабінка і тому подібне. Так ось, цей блогер вже колись знімав перевірку подібного телеграм-каналу з сигналами. І як ви думаєте, він там щось заробив? Так, він зі ста баксів, просто роблячи все те саме, що давали в приватному телеграм-каналі, зміг заробити двісті доларів, тобто ікс два від свого балансу. І після перегляду його відео в мене виникла дуже цікава ідея, а чого б нам не зробити подвійну перевірку? Ми купимо проходку в той самий телеграм-канал, будемо робити абсолютно те саме, що вони говорять, і порівняємо наші результати з результатами цього блогера. Може, ми заробимо навіть більше, ніж він, а можливо, будемо брати мікрозайми і тихенько собі плакати. В будь-якому випадку, що той, що той варіант мене влаштовує, адже це експеримент. І так, зараз у нас стоїть перша задача, а саме придбати цю приватку. Я перейшов за посиланням, побачив ось такий телеграм-канал, скоріш за все його використовують просто як перехідник, натиснув на закріп і побачив таку інфу. Учасники приватної спільноти отримують Future Spot Setup, навчання Smart Money, прямі ефіри в телеграм-спільноті, торгові системи, блокнот трейдера еф екс Trade. І з всього вище перечисленого, єдине, що мене цікавило, це сетапи та обучалка. Адже я повний ноль в плані трейдингу, я не знаю, що таке take profit, що таке stop-loss, як воно взагалі все працює. Я просто хочу повторювати, плюс-мінус розуміти, що саме я повторюю, і лутати лавеху. Як я побачив, прохід в цей приват-канал коштує п'ятдесят доларів і дається він назавжди. Давайте погодимось, дві тисячі гривень це не дуже й то багато. Ну, звісно, якщо все складеться так само, як склалося в того блогера, цей канал не скам і ми зможемо заробити. В такому випадку ця сума, по ідеї, має дуже швидко відбитися. Я натискаю кнопку «Долучитися», мене перекидає до некого Дениса, і тут вже пішов процес купівлі. Після цього всього я отримую посилання на довгоочікуваний канал. Я в нього переходжу і знаєте, що я там бачу? тисяча сто плюс людей.
Я не то, що був в шоці, я був, чесно кажучи, в ахуї. І не в поганому сенсі, а навпаки в гарному, бо якщо це купляють, значить з цього є сенс. І з цим посперечатися важко, адже в цьому показники є люди. І так, приватка в нас є, тепер діло за малим. Закидаємо сто доларів на ф'ючерси, я буду торгувати на біржі Binance, вона з вісімнадцяти років. Так, по секрету скажу, якщо ж вам нема вісімнадцяти, можете торгувати на BingX, функціонал там один в один, а верифікація зовсім не потрібна. І після того, як я поповнив ф'ючі, мені треба було хоча б плюс-мінус розібратися з тим, що ми будемо робити. І ні, не через те, що від цього якось глобально зміниться результат експерименту, ми менше заробимо або більше, а через те, що я така людина сама по собі, якій все цікаво, мені цікаво зрозуміти нові терміни, мені цікаво зрозуміти, з чого взагалі йде прибуток на цих ф'ючерсах. Ну і взагалі треба було ознайомитися, які значення треба ставити при відкритті угод і що вони взагалі означають. Я перейшов по закрепу в купленій приватці і побачив ось такий пост, де були різноманітні посилання. Перше ж посилання вело на Discord паблік, в якому мала бути вся інфа і якісь обучалки. Я перейшов, зайшов і на декілька годин вирішив повністю зануритися і розібратися хоча б в азах цього трейдинга. Буквально через пару годин перегляду їхніх особистих відео по навчанню в мене просто прозріли очі. Там настільки все було розжовано, що навіть я, людина, в якої ніколи в житті не було жодної відкритої угоди, зрозумів все з першого разу. І зараз я готовий трохи поділитися інфою з вами. Ось ці пости, які вони дають в своїй приватці, називаються сетапи, ну або ж по-іншому take profit. Що значать всі ці слова? Вхід в позицію – це та ціна, по якій ми будемо відкривати угоду. Тобто, якщо тут написана ціна шістдесят три тисячі чотириста, а в момент, коли ми вирішили відкрити угоду, ціна дуже укотилася або вверх, або вниз, таку угоду ми не відкриваємо, адже по ній ми просто не встигли, і сетап, який дає цей канал, вже не актуальний. Стоп-лосс – це та ціна, на якій наша угода буде автоматично закриватися в невеликий мінус, аби в майбутньому не отримати ще більший мінус. Ну і take profit – це те ж саме, що і стоп-лосс, тільки навпаки. Це автоматичний механізм, який закриває угоду в плюс. Яке значення вкажеш, на таких значеннях автоматично воно і закриється. Грубо кажучи, якщо торгувати з цими всіми значеннями, ми не прив'язуємо себе до жорсткого моніторингу. Нам не потрібно буде сидіти, дивитися кожні п'ятнадцять секунд, яка там ціна, який мінус, який плюс. Ми просто відкриваємо угоду, на якийсь час забуваємо про неї, вертаємося і вже потім бачимо результат. Також я дізнався деякі налаштування, які нам треба буде перевіряти перед тим, як заходити в угоду. Обов'язково треба слідкувати за тим, щоб тут і тут співпадала монета, по якій відкривається угода. Також тут треба ставити ізольовану мережу, адже завдяки ній ми можемо вибирати суму, на яку будемо відкривати угоду. І також треба слідкувати за тим, щоб отут плече було від п'ятнадцятого до двадцяти п'ятого. Та і в принципі все. Для себе я якусь нову інформацію вичерпав, можливо, ви також. Тепер можна спокійно чекати перший сетап і починати торгівлю. В перший день цього експерименту я, як завжди, прокинувся, зробив всі свої справи і з нетерпінням чекав перших сетапів. Йшла година, друга, третя, а їх все не було. Я вже навіть по рофлу почав задумуватися в тому, що мене кидануло на нещасних п'ятдесят баксів, але я все-таки о двадцять третій п'ятдесят шість прийшов перший сетап. Вони сказали відкривати угоду в шорт по монеті ефір. Вхід мав бути на ціні три тисячі триста вісімдесят вісім доларів, take profit три тисячі двісті п'ятдесят доларів та стоп-лосс три тисячі чотириста сорок один. Я все це виставив і успішно відкрив свою першу угоду за все своє життя. Тепер ще головне, щоб вона відпрацювала в плюс.
Зайшовши через двадцять хвилин на Binance, я побачив вже плюс шість з половиною доларів на своєму балансі. Потім сім з половиною, через вісім хвилин баланс вже був знову сто доларів, ще через шість хвилин баланс вже був мінус три долари. І навіть втративши всього три бакси, я вже почав ловити якусь панічку, мол, все, зараз буде жорсткий мінус. Ну, з іншої сторони, зрозумійте мене також, це моя перша угода, хвилювався я дуже сильно. Через чотири хвилини вже мінус п'ять доларів, потім ще через шість хвилин баланс був вже знову плюс чотири долари. Коротше, воно отак от коливалося, то плюс, то мінус. Я вже забив фіга і вирішив зайти глянути, що там буде десь через годинку. Адже в будь-якому випадку лягаю я спати під ранок, тому для мене це було не в западло. Зайшовши о пів другої ночі на Binance, я побачив картину маслом. Угода вийшла в плюс, в плюс п'ятнадцять доларів. Ви б, якщо побачили моє лице, напевно подумали, що я якийсь дикар. Я був такий радісний. З одної сторони, п'ятнадцять доларів це не прям супер-пупер якась сума для мене, але враховуючи факт того, що це була моя перша угода, ну я чесно скажу, я там чуть не обпісявся. Недовго думаючи, я трохи пожаднічав і вирішив не чекати закриття по тейку та закрити угоду вручну в плюс сімнадцять доларів. Так, трохи не притримався заданого плану, але вже напевно втретє скажу, це моя перша угода, я дуже хвилювався і емоції зіграли зі мною ось так. За перший ж день експерименту ми профітнули п'ятнадцять доларів. Але якщо я не помиляюсь, на відкриття угод є якась комісія, тому під кінець першого дня експерименту наш баланс вже був сто п'ятнадцять доларів, що я вважаю досить непогано. Після закриття угоди я посидів ще пару годин і також благополучно пішов спати. Другий день експерименту розпочався плюс-мінус так само, як і перший. Я прокинувся, почистив зуби, світило сонечко, погода була просто суперова, але не сказав би, що настрій був теж хороший, адже зайшовши зранку на ринок, я побачив ось це. Угода, яку я закрив перший день на п'ятнадцять баксів плюсу, відпрацювала точно по тейку і пішла ще вище. І якби я просто не побоявся, а довірився цьому каналу і не закривав угоду, то плюс у нас міг би бути вже не п'ятнадцять баксів, а цілих вісімдесят п'ять. І це тільки з першої угоди. Так, це дуже досадно, але що поробиш, моя провина. Поки я півдня корив себе за складену ситуацію, потенційно незалутані гроші, відходив від свого лютішого фомо, я й не помітив, як о чотирнадцятій нуль п'ять прийшов другий сетап. Він був знову по ефіру, take profit, stop-loss, вхід, у вас все це на екрані. В цей раз мені було супер лінь сідати за П К, тому угоду я відкривав прямо з телефону. І хочу відразу сказати, що це реально набагато удобніше, ну прям в разів сто. Адже з великим монітором я зіткнувся з проблемою, що в мене просто розбігаються очі. Крос там, ще якесь віконце там, мережа взагалі десь в жопі світу, дивитися плюс на угоді також незручно, а на телефоні воно все вкупі. Бац, і за секунду відкрив угоду. Плюс до того всього торгівля з телефону це дуже мобільно, адже я така людина, яка постійно десь, але точно не дома. І для мене це саме то, що треба. Коротше кажучи, відкрив я угоду з телефону і дав собі слово, що не закрию цю угоду раніше, чим виставлені take profit та stop-loss. Адже я просто боявся знову втратити такі гроші на профіт, як в перший день. Зайшовши на Binance через годину часу, не питайте, як я так протримався, ні разу не зазирнувши, це було складно. Так ось, зайшовши через годину, я побачив на своєму балансі плюс двадцять баксів по другій угоді. Побачивши це, я хотів порвати на собі труси, але заважало тільки одне, я був в той час в парку. Оця кнопка закрити угоду і зафіксувати чисто зароблених двадцять доларів плюсу просто не давала мені спокою. Я давав слово тримати до кінця, і я його стримав, але хорошу роль це зовсім не зіграло. Адже зайшовши на Binance повторно, буквально через двадцять хвилин, я побачив Ось це. Плач, обіда, розпач, всі ці емоції в той момент мене просто переповнювали, і аби засейвити хоча б ті зароблених п'ятнадцять баксів з першого дня, я прийняв рішення закрити угоду в ноль. Звісно, було дуже обідно, значить, що я міг зафіксувати ще плюс двадцять баксів до нашого банку, а це далеко не копійки, двадцять баксів це вісімсот гривень, ну або ж чотири бігмак меню. Але що є, то є. Головне, що не пішли в мінус, і на тому дякую. Коротше кажучи, в другий день більше сетапів не було, наш банк все ще складав сто п'ятнадцять баксів, я просто банально позаймався своїми справами і пішов спати, з нетерпінням чекаючи третій день. На третій день, на жаль, сетапів вони не дали, тому відразу до четвертого дня. Хоча, стоп, стоп, стоп. Всі ви, напевно, знаєте, що в мене є мій особистий телеграм-канал по заробітку. І зараз в ньому проходить дуже масштабний конкурс на п'ять тисяч гривень, які розділять п'ять переможців. Із умов там треба всього підписатися на пару каналів, тому не гавте можливості і приймайте участь в халяві. Посилання на канал з конкурсом залишу в описі. Четвертий день почався з того, що я, як завжди, прокинувся, почистив зуби, поснідав і сів за монтаж нового відеоролика. Таким чином я просидів десь до сімнадцятої тридцяти і почав збирати сумку, аби піти до залу. Тільки-но я закриваю квартиру, я бачу ось таке повідомлення, прийшов сетап по біткоїну, я підриваюсь як дурний, біжу до того комп'ютера, ну а далі вже дивіться самі.
І так зараз, коротше, сидів, собирався в зал, вже сумочку, фігумочку, коротше, все, приноровився і бачу, коротше, прийшов наш, так скажемо, сетапчик. Получається, що заходимо зараз на Binance, і я тут вже плюс-мінус все так поставив по <clears throat> їхньому сетапу. І ось, як ви можете побачити, зараз заходимо в біткоін. Ось take profit стоїть, stop loss, і заходимо на п'ятдесят відсотків від банку.
Після цього я вже зі спокійною душею встаю з крісла, йду обуватися, і тут на тобі другий сетап. Це для мене було вже щось новеньке і цікавеньке.
Боже, коротше, вони мені просто не дають відійти. Я от тільки, тільки поставив той сетап і вже відразу новий. Ну, типа, <laughs> що це таке? Коротше, ладно, беремо так, Binance. Я тут вже, ну, типа, теж все поставив, take profit, stop loss, ціна входу, лімітний ордер по отакій монетці. І зараз будемо заходити на, получається, на п'ятдесят дев'ять доларів. Тобто на поло-, там на половину банку ми зайшли і тут на половину банку також.
Відкривши ще другу угоду, я вже точно зі спокійною душею вийшов, закрив квартиру і пішов собі в зал. В сумі в нас було відкрито дві угоди одночасно, але прикол в тому, що одна була лімітна, а інша ні. Одна мала відкритися, коли біткоін дійде до ціни шістдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять, а інша відкрилася відразу, бо вона була по маркету. Тому не дивуйтесь, чому на скринах ці угоди окремі. Прийшовши в зал, я трохи позаймався і в час відпочинку вирішив зайти глянути, що там мої ордери, і побачив таку картину. Ордер по біткоїну ще не відкрився, а монета дот дала вже плюс дванадцять доларів. Я вже уявляв, як я на ці гроші голодний, після залу купую собі три бігмак меню, але як же ж без але. Просто в секунду ордер починає йти в мінус три долари, в мінус шість доларів, ну а потім взагалі мінус все. Це сталося настільки швидко, що я навіть не встиг нічого записати.
У мене таке трапилося перший раз, я не знаю, напевно, це була ліквідація, іншого пояснення цьому не дам, я не експерт. Звісно ж, я розстроївся, але водночас я знав, що в нас лежить ще один відкритий ордер, і в більшості я розраховував саме на нього. Десь приблизно о дев'ятій вечора, коли я успішно набрав собі ванну після зала, думав, покайфую, полежу, ось саме в цей момент відкрився ордер по бітку. На нього я заходив, напевно, кожні п'ять-десять хвилин, мені навіть лінь називати всі ці суми, одним словом, баланс дуже сильно коливався, але в мінус не йшов, тільки в плюс. То плюс п'ять, то плюс сім, то плюс десять. Просидів так моніторячи цю угоду я, напевно, до пів другої ночі, вже конкретно замахався, і мною було прийнято рішення.
Коротше, я зараз сижу, дивлюсь ютубчик, там, не знаю, віддихаю після такого, скажімо так, трудного дня. Коротше, що, там, коротше, біточок трохи піднявся, наш баланс вже сто десять баксів, ось тут можете подивитись скріншот, десь він буде. Ну і, в принципі, я не знаю, я дану угоду, думаю, залишу на ніч і, в принципі, зранку вже включуся і подивимось, що буде. В принципі, давайте.
П'ятий день експерименту я прокинувся по будильнику. По будильнику, адже мене переповнювали емоції, і я хотів поскоріш подивитися, що там з угодою. І мріяв побачити там плюс по тейку. Але єдине, що я там побачив, так це плюс дванадцять баксів. Звісно, ордер ще не закритий, але все-таки розраховував я на більше, адже попередня угода згоріла в мінус. І цих дванадцять баксів відчувалося не так радісно, біток підвів. Таким чином він коливався десь до третьої години дня, і потім вже пішли нормальні плюса. Плюс двадцять чотири бакси, плюс тридцять, плюс тридцять один, плюс тридцять три. І знаєте що, на цьому моменті я вирішив не чекати тейку і закрити угоду вручну в плюс тридцять три долари. Так, знову не притримався планом, можливо, зробив би більше, але жадність то така тема. Контролювати її досить складно. І в підсумку станом на п'ятий день наш баланс складав сто тридцять доларів, тобто вже плюс тридцять баксів за п'ять днів. На останній угоді ми плюсанули цих п'ятдесят п'ять відсотків, не забувайте, ми ж поділили баланс навпіл між двома ордерами. І якби я не відкривав той ордер по монеті дот, то міг би забрати не тридцять три долари, а шістдесят шість. Різниця, думаю, є. Але також так розсуджувати досить нелогічно, тому я просто скажу, що це доволі непоганий результат, і поки він мене влаштовує. Після цього в цей день сетапів більше не було, тому відразу до шостого дня. Прокинувшись на шостий день, я вже рахував себе генієм крипти, трейдером і всячески закидував в сторіс картинки з плюсовими відсотками. Ну, понятно, що не моїми. Ну а якщо серйозно, я точно так же, як і у всі інші дні, прокинувся, поробив всі свої справи і чекав сетапу. І вірив в нього я прям супер сильно, ну прям супер сильно. Адже першою моєю метою було відбити хоча б п'ятдесят баксів, які я заплатив за приватку. Ну а потім вже... Чекав, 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 чекав я той сетап цілий день, вирішив поїхати розгулятися з другом в ТЦшку, покатався на американських горках, поїв, погуляв, і тільки після цього всього моя голова додумалася включити сповіщення. І знаєте, що я побачив? Що годину назад вийшов сетап по бі ен бі, пацани в чаті там уже вовсю плюсуються, я його пропустив, ціна без мене укотилася вверх, і заходити в цю угоду по тій ціні було вже дуже ризиково. Тому я прийняв рішення провести одну супер безсонну ніч і сидіти моніторити просадку. І зроблю вам невеличкий спойлер, було прийнято таке рішення зовсім не дарма. Приїхавши до Додому, я сів за кіношку, паралельно відкривши собі віконце з боку стіною, аби точно не пропустити просадку. Йшла перша година ночі, друга, третя, четверта, і тільки о п'ятій годині ночі я зловив просадку. Я зайшов по ціні, яка була вказана в сетапі, і наче все йшло чітко. Далі я також сидів, моніторив обстановку, через півгодини вже було плюс одинадцять баксів, ще через десять хвилин вже плюс двадцять, ну і в п'ятій двадцять ранку сталося те, чого в принципі і слідувало очікувати.
Все, в общем, там сетапчик у нас іде. Я думаю, все-таки вже там п'ять ранку буду лягати спати. Зранку прокинемося і подивимося, що сталося. Прокинувся, як ви можете подивитись, вон там за вікном уже ранок, дев'ять ранку у нас, щось півдесятої. І на, мо... <laughs> на моєму балансі, коротше, я зайшов тільки що на Binance і побачив, скільки там сто п'ятдесят п'ять доларів, але е, сетап, тобто цей ордер ще він не закрився, бо ми не дійшли до take profit. Тому чекаємо ще.
Як я вже сказав, прокинувшись, на своєму балансі я побачив сто п'ятдесят п'ять доларів, а це означає, що плюс був двадцять п'ять баксів. І це не могло мене не радувати, адже ордер ще не закритий, він йде вверх, а в нас вже плюс п'ятдесят п'ять доларів за весь час експерименту. Після чого я пішов по справах, в одинадцятій нуль нуль я вже бачив плюс сорок чотири бакси з угоди, ну і не буду вас задовбувати, в дванадцять нуль нуль угода досягла відмітки плюс в парарам-пам-пам п'ятдесят два бакси, і я вирішив закрити її, тим самим закінчивши експеримент. За сім днів цього прекрасного експерименту мені чистими вдалося заробити вісімдесят баксів, ну або ж три тисячі сто п'ятдесят п'ять гривень. Чесно кажучи, дуже круто і дуже приємно, що я занурився в цю тему. Ну от реально, я був повний зіро, не умів ні чорта, а зараз десь підкоригував ціну сетапу, десь докупив по меншій ціні, ну коротше, щось дошурупаю. Але грубо кажучи, просто за повторювання угод з цього приватного телеграм-каналу за одну неділю нам вдалося заробити половину мінімальної зарплати в Україні, і це не може не гріти душу. Також давайте враховувати факт того, що баланс у нас був невеликий, всього сто баксів, а ви можете уявити, скільки б ми заробили, якщо баланс був хоча б тисячу. Ну, можете відразу множити на десять, заробили би ми вісімсот баксів. Мать його, вісімсот доларів за неділю на повторювання одноманітних дій. Також, якщо вспам'ятати всі мої косяки, а саме ті дві угоди, які я закрив набагато раніше від сказаного в сетапі, з них я також пару десятків доларів упустив. І складаючи всі ці фактори, в голові в мене лише один висновок. На ф'ючерсах дійсно можна заробити, при цьому не будучи якимсь аналізатором, каталізатором, мегатрейдером і тому подібному. Можна просто купити приватку, вивчити якісь ази і на easy собі лутати лавеху. До речі, після того, як я провів цей експеримент, я відразу написав про всю ситуацію тому самому Денису, а саме фаундеру цього приватного телеграм-каналу. Ми з ним зідзвонилися, я розказав, що я блогер, це була перевірка, вона пройшла успішно, доволі приємний хлопець. І знаєте, що він мені запропонував? Безкоштовно пройти його особисте навчання по трейдингу. Спочатку я взагалі вагався, чи треба воно мені, але в цілому, чистою головою подумавши, я вирішив, що не буду упускати таку можливість і все-таки спробую. Якщо вам буде цікава ця тема, я в принципі можу зробити ще й другу частину саме про це навчання. Але для цього мені потрібно побачити, що ця тема вам дійсно цікава, тому для цього я хочу попросити вас Давайте поставимо під цим відео тисячу лайкосів, і я відразу просто молнією лечу записувати нову частину. Велике-велике дякую всім тим, хто додивились даний відеоролик до кінця. Дуже сильно прошу не забувати про конкурс на п'ять тисяч гривень, який проходить в моєму телеграм-каналі. Також не забувайте підписуватись на канал, прожимати дзвіночок, аби не пропустити новий відеоролик. І... <laughs> відеоролик. Ну і всім до нових зустрічей, всім bye-bye!